Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це спорттовари бренду Crivit. Ось так вони виглядають. Тут є коврики для фітнесу, другий коврик та третій коврик. Пляжне крісло надувне, яке йде в такому своєму чохлі, який зручно носити. Крісло для велосипеда, різні резинки для спорту, таких вони йдуть у упаковках, дротики для дартсу, бутилка для води, яка легко складається. Такі ще йдуть у нас резинки. Ось і така йде у нас резинка для м'язів. Колесо. Також є на коліна коврик, їх розмір. В лоті у нас буде 20 одиниць. Вартість такого лоту 3070 грн. Собівартість однієї одиниці всього 153 гривні. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!